Вітаю, друзі! Сьогодні у нас така цікава поїздка. Вчора помітили на карті собі незнайомі місця, ліса, де ми взагалі ніколи не бували. І сьогодні ми приїхали з розвідкою. Що там?
Мухомор сіро-рожевий.
Мухомор сіро-рожевий? О, перший наш грибочок, що Гріша побачила. Мухомор сіро-рожевий. Ось він. Ховається. Ви всі знаєте, особливо ті, хто нас уважно дивиться, ми дуже полюбляємо нові місця. Але це таке, п'ятдесят на п'ятдесят, да? Можемо щось знайти, а можемо взагалі нічого не знайти.
Можемо і нічого не.
Так що,
Куди підемо? Туди чи туди?
не знаю, давай зараз трошки тут полазимо. От. Ну і обов'язково вглуб підемо. Ми тільки зайшли в ліс, буквально метрів двадцять зайшли. Так що подивимося, які знахідки сьогодні будуть. Ну, як завжди, друзі, все це побачите. Ех аж, самим цікаво. Ну, де наш перший біленький?
А, ось.
Де? О, друзі, о, перший білий є. Начебто білий, а ну зараз подивимося. Да, біленький гриб. Але бачите, як не вистачає вологи. Ой-ой-ой. Вчора ми теж були, там теж не вистачає вологи, але ті місця ми знали. Ну, що в тих місцях можуть бути біленькі. Тут ми взагалі нічого не знаємо. Ну, якщо є перший білий, ну то шанси є. Так що до кошика першого. Тут така, як не знаю, стежечка, не стежечка. Навряд чи тут машини їздять. Лісовози маю на увазі. Ну, видно. А ні, вона потім закінчується і все. Жека, йди поруч. Ой. Зараз поки не набігається, він то буде тікати від нас. Все йому цікаво. А тут менше дубового листя, бачиш?
А, опять сіро-рожевий.
Да. Вчора там дуже багато дубів було. Це ми зараз теж, як і вчора на Франківщині. А, ось він. І теж такі сухі. Не вистачає, друзі, дощиків.
У горах ще нема грибів. Тут дощиків не вистачає. А це що у нас? Пантерний мухомор, але такий вже підсохший. Теж не вистачає вологи. Позаду мене сіро-рожевий, десь тут бачив. А, воно він там.
Диви, що я знайшла.
Що знайшла?
Дубовик.
Дубовик?
Ага.
І що, такі маленькі такі? А ну, показуй. Теж сухі чи ні?
Та ні.
Ні? А ну. Ну, такі, я б не сказав би, що йому вологи вистачає. Ну от, дубовичок такий маленький. Ну, зупинився в рості, сто відсотків. Воно ще мухомор. Теж зупинився в рості і висох. Ух ти! Слухай, Іришта, тут грибні місця. Просто треба приїхати, запам'ятати це місце е, після дощиків. І чим ще цікаві ці місця, що сюди досить далеко їхати. Я маю на увазі, ну, і від самого міста, і е, е, по лісовій дорогі. Десь, напевно, не знаю. Їхали хвилин сорок. Дорога така, що треба уважно. Воно ще мухомор, воно ще мухомор, воно ще мухомор. Теж підсохше. Куди ви там втекли? Почекайте на мене. А що там, змінюється ліс? Так, ну а зараз самі подивимось. Та Іріша каже, думала здалека, що білий. Ну да, схожий, але теж сіро-рожевий мухомор. Два.
Бери.
Та, тут трошки змінюється ліс. Більше хащі. Дерева трошки інші.
І опять сіро-рожевий.
Да?
Маленький, ага.
А, воно бачу, да. Воно він стоїть. Ну, от він такий маленький і більше не піде. А дощиків по, по, по прогнозу, друзі, ну не знаю. Обіцяють за два дні, не знаю, як воно буде.
Диви, Іриш. А я не знаю, ну, схоже як на першого білого. Теж такий порепаний. А ну. Так, білий. Ще один біляк, такий самий, як той. Фу. Да, друзі, все ж таки ми не помилялися. Це дійсно грибні місця. Воно сіро-рожевий.
Та тут сіро-рожевих прям клондайк.
Так, тут клондайк їх. Гарно. Точно, обов'язково підуть дощики. І сюди приїдемо. Але сьогодні ще пройдемо далі. Подивимося, яка тут місцевість, де тут можна полазити. Ну, в принципі, ліса такі відносно неважкі.
О, ще один.
Ще один білий? Та ну. Друзі. Ага, бачу. Та ну ти що? А. О, який. Трошки поїдений. Ну, такий самий порепаний, тому що нема вологи, повторюсь. А ну-ка, який він. О. Ні, то гриб то гарний. Ну, трошки під'їли зверху. Це вже третій біленький на сьогоднішній нашій розвідки. Де ви є? Ага. Гарні, гарні місця. Але погано, що тут останніх десь з п'ять кілометрів. Ну, така глиняна дорога. Якщо буде мокро чи дощ піде, то тут можна і застрягнути. Так що треба дивитися уважно по погоді. Ми постійно, коли їдемо по наших місцях, дивимось погоду, і якщо возможен такий варіант, що піде дощ там, де не можна проїхати, то не ризикуємо.
Жека, йди сюди.
Жекльон, пішли. Їх, головне, що їх видно, да?
Ну,
Їх видно. От вчора то, що були, то там під лісочком треба дивитися було. Хоча на, на, на тропки на самої було нормально видно, да?
та да.
Тут не так багато листя.
Ну, тому їх тут і краще буде видно.
Угу.
Що тут в тебе?
Та сіро-рожевий, їх тут не так багато. Я ще стільки багато і не бачила.
Ага. Воно, бачите. Да, оце так містечко по цих грибах.
Угу.
Більбоніс, пішли нам в іншу сторону. Іріша каже, іди до мене, я зараз тобі дещо покажу. Ну, і що?
От, це лісовичок, бачиш?
А-ха-ха.
У нього очки, ротик.
Фантазерка, ну. Ну, це місцевий лісовичок. А бачите як? От тут він живе.
Ми з ним привіталися.
Не подумайте, ми нічого не об'їлися. Іріша, як завжди, при вході в ліс на пеньочку печиво залишила. Жикльон, пішли. Особливо тут незнайомі нам місця. Треба за собаками уважно дивитися. Бо по тих лісах, там, де ми знаємо, де що, як то. А тут орієнтирів нема. Перший раз в цьому лісі. Ну, тому треба уважно за собаками. І, до речі, у нас більба гавкає ще. Марсик гавкає. А Жека практично не гавкає взагалі. Воно що там раз на рік щось тявкне так. І все. А так не гавкає. То його в лісі тільки по хрюканню можна почути. Ну якщо він буде метрів п'ятдесят від нас, то і не почуєш. Так.
Нам туди? Більба, йди сюди.
Давай так пройдемо.
Там, де більба?
Угу, в ту сторону ще. От два.
О, це вже тут білий.
Два останніх білих ми знайшли отут, знаєте як, участочками виходить, травичка така, да? Отам праворуч нема. І там далі вже нема. І от на таких участочках ми оці останні два білих і знайшли. А це теж білий. Отако. О. Тобто вони полюбляють в цих місцях от рости. Ну, по крайній мірі зараз. Я не знаю, як буде. Далі, там, наприкінці літа, осінню, не знаю. Так, треба подивитися уважно. А воно ще стоїть щось, Іріша, під деревом. А ну, а воно.
Не бачу. О, великі такі.
Так, велике, але це може бути мухомор сіророжевий.
То білий. Здається, що то білий.
Ану. Та ні, друзі, це, це білий такий. Отако. Фу. Це гарно. Знаєте як, для розвідки, навіть от тако п'ять грибів знайти, це дуже гарно. Ну, що в основному буває, що і нічого не знаю. Ну, п'ятдесят на п'ятдесят, так от десь. Це сіро-рожевий знову. Так, зараз цього візьмемо, а потім того. Ух ти, який гарний! Отако. Ніжка така. Ух. Біленький під шапкою. І не порепаний. Ну, може бути таке, що от на цих участочках вологи більше, мох, бачите. І тут якось біленькі ще ростуть. Ну, в кожному лісі є такі участочки, де, ну, якщо сухо всюди, де все ж таки волога є. По ярочках, отак. І там, о, гарний гриб. А ну зараз той здоровий, де він там?
Ага, що подивись собі.
Ух ти! Незручно тут. Все чіпляється. Цього трошки зверху під'їли, погризли мишки чи білочки, не знаю. А. О, о такий ще біленький. Ірішка залишилась на тих місцях, де ми останні білий знайшли. Крутиться там, дивиться. А я пройшов десь метрів п'ятдесят далі. Ну от по цієї полоски трав'яної. Ну, щоб не тягнути їх сюди, подивився, що тут. Тут нічого. Ну, спробуємо от того місця, де Іріша, тільки в іншу сторону піти. Де ви? А, чую, там десь Жеку покликала. І тільки вимкнув камеру. От біленький ще. Один. І тут поруч ще другий є. Воно трошки поїдений, але теж біляк. Покликав Ірішу. Іде воно до мене вже. І зараз ми отсюда підемо от праворуч. Отак по цій стежечці. Воно, бач, Іріша, воно один,
Ага.
а воно ще один. Та гарне ти що?
Ну да, для місця, яке, яке ми перший раз для себе відкрили, це дуже гарно.
Та, да, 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 я ж, я же кажу. Так, цей заберемо. Бачите, пів шляпки з'їли. Але так там він добрий. О! І цей грибочок теж заберемо. А в них такі тонкі ніжки, да? Вчора такі бочечки, зовсім не такі, як от в лісах, де ми вчора були.
Ну, зовсім не такі, як
На.
Опа! Ну що, потихеньку давай двигати далі. Коротше, виходить, що? Що спочатку білого знайшли. І там теж от саме така була травичка. Ну от. І оце друге місце. Грибничка, не знаю, наскільки вона велика, це вже пройдуть дощики. Приїдемо, подивимось. Що там?
Та, сіра резина.
О, да, бачу. Ух ти ти. А диви, вон ще.
Та да, їх тут прям дуже багато.
Воно один, один, другий там. От тут, скільки тут? Три взагалі, ріж. Раз, два, три. Три гриба.
Ага. Якісь прям там.
Та. Давненько такого не бачили, да? Зараз, друзі, від той останньої грибниці, що ми знайшли, пройшли в праву сторону. Тут нічого нема. Але вже орієнтири маємо. Так більш-менш, що тут за ліс. І там, до речі, від тої грибниці можна, ну там не схил, але такий уклон трошки є. Вниз піти, там так, така сама травичка. Угу. Так що ми в незнайомі місця, коли приїжджаємо, в такий от ліс, як зараз сьогодні, то дуже далеко не йдемо. Обслідуємо так, десь з пів кілометра на пів кілометра так от лазимо. І з кожним разом, якщо грибне місце, проходимо все далі і далі. Ми в Карпатах, пам'ятаєш, на першому схилі. А, ну, у нас така, між собою така назва, перший схил. У нас є і... То там ми десь, напевно, з десятого разу пройшли. Я не пам'ятаю, скільки ми туди за день, за день десь кілометрів п'ятнадцять пройшли.
Ми довго туди не піднімали.
Да, да. Кабани порили, чи що тут? Да, да, да.
Так, зараз кабанів.
Ну тут слідів нема, ні квадроциклів, ні мотоциклів, нічого нема. А ліса тут великі. Повернулись, друзі, ми вже там, де ми перший білий знайшли. Тут метрів, не знаю, тридцять-сорок вже лісова дорога ця. Подивимось, що тут. Та й будемо виходити з лісу. Якийсь грибочок, поганка якась.
Отут травички уважно треба подивитись. Ну, нічого нема, да?
Жека, йди сюди. Ні.
Але місце, повторюсь, дуже гарне. Жекльон, пішли. Йдемо ми до машини, друзі. Гарна прогулянка. Ой. Бачите, наш сьогоднішній грибний улов, ну, трохи є. Для розвідки це досить непогано. Все, друзі, будемо ми їхати з вами, як завжди, до зустрічі в лісі.